Доброго здоров'я всім глядачам Ютуба. Ой, сьогодні тридцяте червня. Сою ми поприскали, вирішили трохи взятися за, за ту стару рухлядь. Палку, що там нагинаєш? Та, та, не- та я ж бачу, ти ще в що це впираєшся і ти гнеш. Я ж вон стару рухлядь ще раз повторю. Зверху все було поржавіло. Ми викинули, де Павло кинув, а? Обрізали. То вон провалилося вниз, трошки зараз піднімемо. Я його піднімав роки чотири назад. Тут у нас ціло, все ціло. Так повинно бути. Я варив три роки назад. Низ уварював. І підварював де що треба. От тільки треба новий, новий верх дати. А то дощ, і все, я вже клійонки застеляю. І так далі. Бляха є, взяв бляху на жатку. Жатку цього року не будемо варити, так підварю. Міняти повністю не буду. І от тут під каністри треба зварити. Для води. Ну і полегенько будемо працювати. Обдирається все. Всі клійонки, скільки тут тих клійонок пішло. І ті, як вони називаються, рекламні ті брезенти. Два вже. Вже бо бляху вже було накрив спокійно. Так, мої дорогі. Оця балда опустилася була вниз сантиметрів на п'ять. Ослабла вся конструкція.
Вона обвисла. Я піддомкрачував і зробив таку конструкцію. Уголок по кутах, приварив по кутах. І такі розкоси шістнадцятої арматури зробив. Все. І зараз будемо робити з третього два на три профіль. Такі розкоси непродовжені. Сюди один. Ну тут був старий заводський. Там йому один лишив цей. І будемо приварювати. А потім приміряти вже бляху, вирізати люка, підганяти, обварювати. Та де й тепер. Низ у мене ідеальний, практично все ідеально. Не знаю, чи то всіх, наскільки кабіна з бункером роз'їхалася на п'ять сантиметрів. Я тут поставив такий болт стяжний, щоб воно не грало. Ну що, поїхали. Берта ліниться, <laughs> як лев. А, Берта. Сидіти, сидіти, лапку. Давай лапу. Молодець. Давай другу, другу лапу. Молодець. Все, сидіти. Сидіти. Не, ну, не можна. Не можна. Не можна. Не можна. Все, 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 тікай. Тікає. Прив'язав поки що на ланц. Тікає. Пробиває під сіткою, риє. І все, гониться і <clears throat> треба десь кабеля шукати. Так, мої дорогі. Виключили світло у нас. І піду зараз, певно, полежу. <clears throat> Чую, спина напряг. От вирізав віконце таке. Получився люк. Зовні обварив, трошки повело. То нічого, тут все вирівняється. Там прижметься. Там якраз сюди буде йти, по-моєму. Сюди буде йти і тут внизу буде йти ці профіля поставив.
Отак прорізав. Тут не, не прорізав посередині, може загнув цілий. Підгинаю. Продовгі прорізав в двох місцях. І потім поприхватую і все. Для чого воно? По-перше, десь міг не, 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 недовар бути. От пропалив, варив без щитка таким трошки більшим током і без щитка, щиток на комбайні зі зваркою. Маска, вірніше. Щиток тут в мене є, але там четвірками цей так, що мені що, що в нього дивитися, що поза нього. Не для моїх очей. Мені треба двоєчку, одиничку. Я варив без щитка так. Що ж, що ж я сказав? Значить, якщо не довар, то... Що, друзі? Ось приблизно так воно буде. Зараз позрізаю завіси з цієї сторони із старого, старої бляхи, старої криші. І будемо варити. Вище красивіше виглядає. То вже не буду розсипати, так устигну. Треба ще зробити оту біду, подивитися, чи вона працює, чи не працює. Датчик ото. Вже старий, забуваю деколи. Я їжджу сам, Павло на комбайні не їздить. Деколи їздить, а деколи збоку. Ну, сидить. Так, все. Йдемо завіси різати. Фу, жара. Жара страшенна. На сьогодні передають тридцять чотири тридцять п'ять, ну то вже під тридцять є. Ще трошки поварити залишилось. В спецовці. Ой. Трохи позачищаю. Де новий метал, там нормально, а де старий метал, ржавчина. Трошки шарчало. Так, Павло.
Кинь велику на довгу.
Що?
Кинь довгу головку на сімнадцять.
На сімнадцять довго?
Павло викидує граблини і ту всю херню, вибачте за слово. Воно там не потрібно, і воно з решет зразу туди падає. І так туди сипле. Ти, Павло, справишся? Та фізіономія вроді така серйозна. <laughs> Павло, Павло. Ну давай, давай. Полегенько, не спіша. Два рази подумай, один раз зроби. Так. І в останню чергу до жатки. Жатку треба буде. Я планував, купив метал, я вже сказав у відео. Купляв метал для жатки, повністю треба варити, але не вартує шкіра виправити. Поміняв шланік, бо капало з нього, а він просто тріснув був. І все. Не чистили, не продували, як загнали. Осінь, компресора нема, компресор вдома великий тут. Це візуально віником позмітали. Вон там отак нахльост дав. І все, і поприхватував. Шви потім замовив герметик для металу. І потім герметиком пройду, прогрунтую, герметиком пройду. І ще раз прогрунтую, чи помалюємо. І все. І буде ходити. От це кожен рік треба щось зробити. Старий комбайн є старий комбайн. Коло нового треба обслуговувати. Ножі на січкарні треба теж, бо від каміння б'ються.
Чуєш, діду?
Ага.
А акумуляторна згадка?
Ви бачите, які, які ножі від каміння позабивані. Ну, вони не, не, не сильно, але вони вже від швидкості просто не ріжуть, а рубають. В прошлому році я їх заправляв. В основному від сої. В основному для сої. Ой, вилізаю. Далі буде. Все, все повикидували, викинули. Той стіл все викинули.
Не знаю, може би стіл якийсь зробив столешницю, щоб злітало. Але то що тут такий толк, як тут вітер дує і видуває і так, і так. То що подивлюся, може щось рівненьке би таке зробив. А тут та біда вся була погнута, де, де Павло її кинув. Десь, десь, десь сунув, не пам'ятаю де. Була погнута дуже, то там нічого не скользило, набивалося, і ті граблини не, не допомагали. Треба продути. Завтра акумулятори, може, поставимо. Так, друзі, практично основні роботи з бункером завершені. Дивіться, так як в кімнаті зробив. Павло в кімнаті так не зроблено. Ні, Павло? Павла вагонка. <laughs> В лісі, як в лісі. А ми тут сіру ґрунтовку загрунтували. Підключив я цю біду, як називається?
Датчик заповнення бункера чи питай заповнення бункера.
Так. Датчик бункера. І поставив другий, там був вмонтований такий вверху. Я пряму бляху не став там нічого вирізати, зробив, знайшов заднього хода такий. Але що, лампочка згоріла, хотів з лампочкою, зняв шкло.
Лампочка моя.
Тут парілка настояща. Ну а так бункер не біда. Знизу поварений і верх поварений. Низу я вставляв, от видно. От видно. Тут і тут. Тут спереді запустив туди, а тут сюди.
Так маєш фонарик.
Низ, низ, по-моєму, тройка метал, якщо я не помиляюся. Ми гнули. Дуже, дуже важко він гнувся. А верх півторачка. Все. А там вже будемо жатку варити, то вже буде друге відео. Вилізаємо наверх. Верха погрунтували і балончиком таке чуть-чуть запшикали, щоб воно нормально виглядало, треба було перетирати.
Що іномарка, що вивертає?
Ще хочу, мої дорогі, герметика купити і на всякий випадок позатягати шви і потім з балончика помалювати. На, Павло, зніми, як діду вилізає.
Курва ціма.
Бо я тяжкий, бо мені не можу. Бо я все поломлю.
Все. Так. Тяжкий, важкий. Тут приварив. Бо Павло впирається, бо вже навіть я впираюся, воно розхльобується. І болтається. Ага, ще отам треба Павлику приварити. Кругляк. Ви забрали кругляк, чи він десь тут є?
Той маленький?
Ні, ні, довше. Ну ладно. То вже потім, як прийдемо під вечір.
Тут труб, трубка є.
Хай стоїть там. Може, я вдома щось. Ага, під каністри зробили ще. Ну і догори. Другий отак під каністри зробили. Тут три влізе. І там дві. Бо третя не влізе, бо тут цей, цей профільок іде. Ну і все, і будемо братися на заж... до жатки. Але то вже буде друга тема, друга робота. Я вже казав, що зад ми викинули, всі апендицити повідрізали. Не знаю, може, прийдеться трошки стіл доварити.
Може, сюди просто робили цю скатну дошку таку.
Підкажіть. Підкажіть, хто як робив. Чи потрібно трошки довше, сантиметрів тридцять сів зробити? Таку столішину, чи ні? Чи вона не потрібна? Якщо нормально все відрегульовано. Ну все, мої дорогі. На цьому наше відео буду завершувати. Павлику, ну, скажи до побачення. <laughs>
Ти розкажи, як горіло.
Ага, Павло каже, щоб я розказав, як горіло. Сьогодні Павло пішов до хати. За чим то ти пішов?
По ділах.
Бо комбайн у сестри стоїть. Ще раз кажу, я вже говорив у відео. Пішов по щось, не пам'ятаю. А я якраз он ту чепуху варив, що, що я тільки що показував.
На капот
Щоб під капотом упор капота. Півавтоматом кілька я там тридцять секунд, а може і цього ні. І все. Добре, що без щитка очі зразу відкрию, дивлюся, під мотором Павло так повидував вже, вже плам'ячко. Поки я збіг вниз, вниз з цієї сторони комбайна була відро і, і, і каністрина. Тут з розгону хотів зразу з двома вискочити, <laughs> мене назад потягнув. Взяв каністрину, взяв оцю, пішов, ливкнув і воно загасло. Але скільки страху я переніс, мої дорогі, не можу представити. Не можете собі представити.
О, отак балон сюди грузимо. І все, що треба, і так їздимо. Ну все, всього доброго. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні!